Ласкаво просимо до інтернету. Сьогодні я проведу вас в подорож світом величезного та неймовірного простору. Світ інтернету – це не тільки безмежний обмін інформацією та можливість швидкого зв'язку, але й місце, де наша безпека може бути під загрозою. Сьогодні ми розглянемо тему «Безпечний інтернет» та розгорнемо важливі аспекти, які допоможуть нам залишатися захищеними та впевненими у своєму онлайн-досвіді. Давайте розпочнемо цю захоплюючу подорож. Почнемо спочатку загрози в інтернеті. Віруси, malware, фішинг, кібербулінг. Віруси є програмами, які прикріплюються до інших файлів і виконуються без відома користувача, завдаючи шкоди системі та файлам. Загроза. Вони можуть призвести до втрати даних, руйнування файлової системи та навіть викрадення особистої інформації. Malware – це загальний термін, який охоплює різноманітні види зловмисного програмного забезпечення, такі як віруси, трояни, шпигунське програмне забезпечення тощо. Malware може наносити шкоду системі, вкрасти конфіденційну інформацію або намагатися контролювати комп'ютер. Фішинг – це атаки, які спрямовані на отримання конфіденційної інформації, наприклад, паролів, номерів, кредитних карт, шляхом вигляду належного повідомлення чи веб-сайту. Кібербулінг – це форми цифрового насильства, які можуть включати погрози, висміювання, розповсюдження образливої інформації та інше. Кібербулінг може призвести до психологічних та емоційних проблем, особливо серед дітей та підлітків. Основні правила безпеки: сильні паролі, оновлення антивірусу, оновлення операційної системи. Створіть пароль не менше 12 символів. Чим довший пароль, тим він складніший для вгадування. Включіть в пароль великі і малі літери, цифри та спеціальні символи. Це робить пароль більш стійким до атак. Оновлення антивірусу. Не використовуйте сторонні антивіруси, вбудований Microsoft Defender у 2024 році працює навіть краще, ніж деякі платні антивіруси. Оновлення операційної системи. Оновлюйте операційну систему по можливості. Це допоможе запобігти викраденню паролів та даних з вашого комп'ютеру.
Поділ досвіду та поради. Інтернет – це місце, без якого сьогодні ми не представляємо свого життя. Торренти. Багато з нас хоч раз користувався торрентами, але є деякі торрент-клієнти, які можуть нашкодити вашому комп'ютеру, наприклад, uTorrent. Були неодноразові випадки, що саме цей торрент-клієнт видобуває криптовалюту на вашому комп'ютері. Замість нього я вам раджу використовувати qBittorrent з відкритим вихідним кодом, в якому точно не може бути вірусів. Драйвери. Дуже багато було випадків, що при встановленні драйверів у системі заселявся вірус. Тому тут я раджу просто не встановлювати драйвери при встановленні систему. Windows автоматично приєднує всі драйвери на ваші прилади, та якщо щось не встановилось, краще скачати їх з офіційного сайту виробника. Наприклад, драйвери на відеокарту NVIDIA. Краще скачати на сайті NVIDIA. Висновок. Безпека в інтернеті – наша спільна відповідальність. Кожен користувач повинен розуміти, що забезпечення безпеки в інтернеті є справою спільною. Відповідальність за власну безпеку та безпеку інших користувачів важлива для створення безпечного онлайн-середовища. Запам'ятайте, безпека в інтернеті – це про активну участь, освіту та свідоме використання технологій. Спільними зусиллями ми можемо зробити інтернет безпечнішим місцем для всіх. Дякую за увагу та бажаю безпечної онлайн-подорожі.